Був біль в коліні. Відповідно, коли ми почали обговорювати в цілому мій стан організму, виявилося, що там дійсно мене дуже турбує спина, просто я не сподівалася, що ми її теж можемо зачепити і підлікувати. Протягом цього огляду першого ми виявили, із, через що може бути, відповідно, біль в певних суглобах, як це можна буде поправити, виявили, там, які треба буде зробити аналізи, тести і, відповідно, почали лікування. В середньому у мене три заняття на тиждень, ходжу я близько двох місяців, плюс-мінус. Якщо брати заняття кінезітерапії, близько двох місяців, якщо заняття масажем, десь близько місяця. У мене повністю майже не турбує біль у попереку. Залишилось дискомфорт трішки в районі трапеції. Що стосується коліна, з яким я зверталась, коліно мене зараз не турбує, тобто там, ну, не буває такого, що воно мені болить.